Корабель, який сліди. Сонет. Перемістились луги і оксиди. Уздовж веселки помідори садять. Відхилення в природі в робах судді. З одної пляшки пес й господар соду. Про потепління в світі теледиктор. Едикт давно, а пам'ять акведуки. Ніяк баланс прибутків і видатків. Привид на сіль в воді лиш легко дотик. Розм'якшень місце зайняли тектиди. Аби стерно, а там байдуже хто ти. На розпліт качку з кошика тітуся. Маля уперше вимовляє Тася. І від корабля, хоч вже віки, сліди крізь душі й синь, де він кінці віддав.